Коротше, всім здорово. Робимо мопед для мопед 49.
Да, це мопед. На 100 кубовий.
<laughs> Коротше, що у нас тут полетіло? У нас полетів, коротше, поршень з кольцями.
Ну це все 49,9 кубів.
Так, коротше, 49 9 кубів, ну.
Двохтактний.
Коротше, це двохтактні, коротше, ми зараз будемо з молотка ставити тут цілий поршень. Ну, ось. Ніч темна. Мотоцикл купили, але, блін, не їде. Зараз буде їхати. Так що дивимося продовження, що буде далі.
Ну ми не обіцяємо.
І будемо жорстку обкатку робити з буксами, гори брати, пробувати обкатувати його так.
Ну, це не точно.
Коротше, жорстко, так. Так. Ось. Головку протерли, коротше, клапана і купили новий поршень з прокладками. Так що смотримо, не переключаємося.
60 РП.
Ставимо головку. В принципі, все поставили, але сталося нам поставити зараз коромисла.
Да.
Ось. Ну, зараз затягнемо, закрутимо, звісно ж, направляючи прокладка. Ось, отак все виглядає це. У нас, звісно, світить такий прожектор маленький. Прибили, аби світило. Коротше, може буде сьогодні перший запуск. Так, дозібрали цей мотоцикл, цього дракона з братьом. Зараз я вам попробую його запустити. Звісно, що маємо пластик прикрутити.
A few moments later.
Так, там не було продовження відео, бо ми такий мотоцикл зробили, запустили, але урвався потім ручка газу, і я не встиг вам зазняти відео, як він запустився. Коротше, мотоцикл зараз працює, зараз на даний момент зараз брат вам продемонструє, як заводиться. Мотоцикл все чітко, лише там чуть щось вроді цокає клапана, чи що в ньому. Або зняти треба буде просто кришку цю від подивитися там, чи там є муфта та така резинова. Ну давай, пробуй заводити його.
На передачу.
Тормоза, в принципі, тут працюють повністю спереді, ззаді. Лише ззаді амортизатор зробити, бо стрибає сильно.
Передачу.
Так, давай. Та вниз там. Ще раз вниз. Ще вниз і чуть-чуть догори. О.
Все.
Так. Давай, пробуй заводити. Вроді він холодний навіть.
Холодно.
Та він навіть не заводив.
Без ручка газу.
Так, пробуй. Треба було компресія так і появилася хороша. О. Ще, він не прогрівся, ти зараз кинеш підсос.
Це на середньому вроді, так? В режимі підсос.
Так.
Коротше, на середньому підсосі працює. Поворотники, в принципі, навіть. Там треба ще буде настроїти мотор, потім виставити знову клапана і, ну. Не газуй, не газуй, бо він холодний. Коротше, глуши його. От. Так що зараз попробуємо, зараз ми вийдемо на дорогу і, коротше, зараз знімемо, як він їде хоча б. Так що давайте зараз я <laughs> включуся знову.
A few moments later.
Так, викотили мотоцикл на дорогу, бо мотоцикл стояв під будинком. Зараз братьо заведе його і попробує ним, і покаже, як він зараз їде. Так що давай, пробуй. Заводиться взагалі легонько, він навіть не треба і ручку газу додати газу. Холості тримає теж чітко. В принципі, ще треба тільки зробити підвіску на ньому, та і все. Ну, моторчик взагалі чітко робить, так що. А ну давай, пробуй, як він їде. Звісно ж, треба було камеру <laughs> якусь йому дати, аби цей. Так, зараз він з'їде назад, я вам вже покажу. Ось він вже вертається. Мотоцикл з документами, звісно ж, купили от лише недавно. Поршень не дуже дорого обійшовся, в принципі, там. Ну. Вообще чіткий апарат. Так, що хочу тут розказати. Коротше, тут у нас, що виходить, мотор це не капіталовсі, так, по вигляду болтики не були зірвані. Ну, звісно ж, ця кришка що знімалась на ньому. Ось. А так то все знімали ми головку, там що стояв рідний його поршень. В принципі, ми поставили, циліндр не був в задірах, там поршень тільки лише пішов. В поршень обломилося кольцо і, коротше, поршень трошки навернуло. А все інше там було, в принципі, все чітко. Циліндр взагалі. Тому ми тільки лише поставили поршень, купили нові прокладки, поставили. Ще тільки прийдеться потім протягнути головку і настроїти знову клапана. Та й карбюратор піднастроїти трохи або перебрати. Та й фільтр поміняти воздушний, бо забитий сильно. Та й сідушку ми перешиємо, в принципі, цей на цьому вайпері. І десь буде у нас відео, будемо їхати трохи кататися, десь якісь покатушки будуть по ньому.
Та, це Viper 200. То, в принципі, що тут можна по мотик. В принципі, мотоцикл гарний. Дискові тормоза, ззаді барабан вічний, тормоз. Ну, бо таке, дискові тормоза інколи виходять з ладу, а барабани він точно не підведе ніколи. Хіба вже не знаю, що там би мало б статися. Ось, тут треба трохи ще привести його, звісно ж, в порядок, але мотоцикл весь цілий комплектний. Так що все на цьому, в принципі, відео. Відео, в принципі, закінчується. <laughs> Так що все, до нового відео.
Всім пока.
Так. Кому цікаво, звісно ж, можете підписатися на канал. Ну, можете не підписуватися, в принципі.
Головне,
Відео і так на згадку. Добре.